Привіт, друзі! А куди це ви збираєтесь? У дитячий садочок? Чудово! Там так цікаво! А хочете, я розповім, що чекає на вас у дитсадочку? Так? Тож слухайте. Ми з сестрою хоч маленькі, в дитсадок йдемо швиденько. Роздягаємось самі. Ми охайні і чепурні. Поспішаємо щоранку до чудового сніданку і смачненької котлети, і картопельки з омлетом. В дитсадочку кожна справа і корисна, і цікава. Ми малюємо квітки, кольорові пелюстки, ліпимо із пластиліну дуб та ягідки калини. Тут всього навчають нас, бо вже скоро в перший клас. Час на вулиці гуляти, там у нас розваг багато. Гірка, гойдалка, машина, навіть є своя хатина. Гарний у садку майданчик. Вже пограли й у м'ячик, нагуляли апетит, поспішаймо на обід. Як з'їмо смачний обід, добре відпочити слід. В нас тепер година сну, зветься тихою тому. Всі лягли в маленькі ліжка, поспимо хоча би трішки, щоби сил нових набратись, ну а потім знову гратись. Скоро в дитсадочку свято, тож вчимося танцювати. Пісеньку співати жваво, буде всім гостям цікаво. Ввечері прийдуть за нами татусі, бабусі, мами, заберуть синів і дочок. Завтра знову в дитсадочок. То що, переконалися, що дитячий садочок – це чудове місце для ігор, навчання та спілкування з друзями. Тож поспішайте назустріч пригодам. Бувайте, друзі! Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.